Житловий комплекс «Фазар» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Угорщина офіційно відмовилася від альтернативного варіанту фінансування України, позбавивши блок потенційного плану Б, якщо плани з російськими активами не вдасться реалізувати. Про це повідомляє Politico із посиланням на свої джерела. Альтернативний план передбачав використання євробондів, випуск спільного боргу під гарантії семирічного бюджету Є С. Запропонований кредит на сто п'ятнадцять мільярдів євро планували виділити на оборонну промисловість України протягом п'яти років, а ще п'ятдесят мільярдів на бюджетні потреби Києва. Для ухвалення рішення потрібна одностайна підтримка усіх держав. Розслідування Міжнародного кримінального суду щодо російського вторгнення в Україну не припиниться навіть за умови досягнення мирної угоди, проте воно може бути відкладене Радою безпеки О О Н. Про це заявила заступниця прокурора Ем Ка Ес Нажат Шамім Хан в інтерв'ю Associated Press. За її словами, спроби притягнути винних до відповідальності повинні йти пліч-о-пліч з мирними переговорами. Мовляв, щоб мир був тривалим і стійким, повинна бути можливість притягнення до відповідальності. Водночас Рада безпеки О О Н може попросити суд відкласти розгляд справи, якщо вважатиме, що є можливість укласти мирну угоду. Хоча, за словами Хан, це буде лише тимчасова зупинка. І пізно вночі за Києвом завершилися переговори української делегації з американськими представниками. Сьогодні зустрічі продовжаться. Про це у телеграмі написав очільник переговорної групи Рустем Умєров. За його словами, протягом двох днів спеціальний посланник з питань миру Стівен Віткофф та Джаред Кушнер провели зустрічі з секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим та начальником Генерального штабу зе ес у генералом Андрієм Гнатовим, яка зосереджена була на просуванні реалістичного і дієвого шляху досягнення тривалого і справедливого миру в Україні. Це була шоста зустріч сторін за останні два тижні, і секретар ер ен бе о підтвердив, що пріоритетом України є врегулювання, яке гарантує захист незалежності та державного суверенітету України, безпеку українців і формує стабільну основу для успішного демократичного майбутнього. Учасники обговорили результати нещодавньої зустрічі американської сторони з Росією і кроки, які можуть привести до закінчення війни. Делегації також узгодили рамки домовленостей у сфері безпеки та обговорили необхідні засоби стримування для забезпечення миру стійким. Обидві сторони підкреслили, що справжній поступ у досягненні будь-яких домовленостей залежить від готовності Росії продемонструвати реальну відданість довгостроковому миру, зокрема здійснити кроки до деескалації та припинення вбивств.
Окремо було розглянуто програму майбутнього розвитку, яка має забезпечити процес відбудови України після війни, спільні економічні ініціативи Сполучених Штатів та України та довгострокові проєкти відновлення. Американська та українська сторони наголосили, що завершення війни та реальні кроки до припинення вогню та деескалації є необхідними для запобігання новій агресії та для забезпечення реалізації комплексного плану відновлення України, спрямованого на те, щоб зробити державу сильнішою та більш процвітаючою, ніж до війни.
І станом на зараз стало відомо про те, що президент Володимир Зеленський вже наступного тижня може відвідати Лондон. Про це він розповів журналістам під час другого військового молитовного сніданку у Києві. І найімовірніше він зустрінеться там з прем'єром Кіром Стармером. Мета зустрічі – це обговорення перемовин між американськими та українськими делегаціями щодо досягнення мирної угоди. Окрім цього, очікується, що на зустрічі також будуть і канцлер Німеччини пан Мерц, і президент Франції Еммануель Макрон. Тому будемо очікувати хороших новин. За даними медіа, це може відбутися вже у понеділок, тому за цим будемо уважно стежити. Ну і для українських військових діятиме новий принцип розподілу мобілізованих між підрозділами. Тепер кожна бойова бригада має щомісяця отримувати визначену кількість мобілізованих. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Він зазначив, що це рішення є відповіддю на численні запити бійців з фронту. Заступник голови Офісу президента Павло Паліса додав, що мобілізованих тепер розподілятимуть між військовими частинами ще до початку базової підготовки. <clears throat> Підготовка новобранців проходитиме максимально наближено до умов конкретної бригади. За словами Паліса, на сьогодні тридцять сім бойових бригад можуть самостійно проводити Б З В П, і ці спроможності будуть лише розширювати. Там, де своїх навчальних можливостей поки немає, підготовка відбуватиметься в навчальних центрах і навчальних батальйонах армійських корпусів, але з повним супроводом інструкторів з бригади. За словами заступника керівника О П, такий підхід дасть бригадам прогнозованість і можливість системніше працювати з людьми, що напряму вплине на стійкість української оборони. І Москва посилює свою присутність у Балтійському морі. У Швеції кажуть, що їхній флот майже щотижня зустрічає російські підводні човни у цьому регіоні. Про це заявив операційний командувач військово-морських сил Швеції Марко Петкович, пише Guardian. За його словами, підводні човни Російської Федерації у Балтійському морі є дуже поширеним явищем, ба більше, у Швеції готуються до збільшення їхньої кількості у разі припинення вогню або перемир'я в Україні. Крім того, занепокоєння викликає тіньовий флот Росії, зазначив Петкович. Він не виключає використання таких кораблів для запуску дронів.
Як тільки в Україні буде встановлено припинення вогню або перемир'я, можна буде лише оцінити, і ми вже оцінюємо, що Росія посилить свої можливості в цьому регіоні. Тіньовий флот сам по собі не є військовою проблемою, але він може вплинути на наші країни з військової точки зору.
Головне управління розвідки атакувало провідну логістичну компанію Російської Федерації. Про це повідомляють джерела двадцять четвертого каналу. В ніч на шосте грудня фахівці завдали кіберудару по інформаційно-комунікаційній інфраструктурі групи компанії «Елтранс Плюс». Унаслідок атаки деактивовано понад сімсот комп'ютерів та серверів, видалено більше тисячі користувачів компанії, знищено або зашифровано сто шістдесят п'ять терабайтів критично важливих даних. Крім того, уражено систему контролю доступу, відеонагляду зберігання даних та резервного копіювання, деактивовано та виведено з ладу мережеве обладнання разом з ядром ЦОДа. Знищено декларації по всім вантажам, а також здійснено дефейс всіх сайтів компанії, які тепер вітають російських користувачів з Днем Збройних сил України. Елтранс Плюс входить до топ десяти найбільших митних представників та експедиторів Росії, і послугами компанії користуються понад п'ять тисяч російських компаній малого, середнього та великого бізнесу. Компанія здійснює міжнародні та внутрішні перевезення, як автомобільні, так і морські та авіаційні, і, зокрема, надає послуги складського зберігання, перевезення збірних вантажів, а також повне митне оформлення товарів. Елтранс Плюс займається доставкою підсанкційних товарів, а також різних електронних комплектуючих з Китаю, які використовуються російським В П К. Далі більше про ситуацію на полі бою і про далекобійні удари з боку України по території Російської Федерації ми поговоримо з нашим гостем Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго вечора.
Вітаю вас, Андрію. Доброго вечора.
Пане Сергію, розпочнімо нашу розмову про ситуацію на полі бою, тому що а, от про Покровський напрямок у Кремлі говорять ледь не щодня. Постійно лунають заяви про те, що нібито місто взяли в оточення, про повне захоплення, і дуже багато такого інформаційного шуму створюється, зокрема в іноземних медіа, що, мені здається, в теперішніх умовах є дуже важливим. Водночас в Генеральному штабі цю інформацію спростовують, там кажуть, що а, все ж таки наші бійці, вони займають позиції на півночі міста, врешті, тому бойові дії продовжуються. Росіяни, ба більше, намагаються не грузнути у вуличних боях, а все ж таки більше атакують з флангів. Яка є ваша оцінка теперішньої ситуації в Покровсько-Мирноградській агломерації, врешті-решт, і в яких обставинах перебуваємо ми, ну і противник, вочевидь?
Ну, якщо говорити про саме Покровськ, про Покровськ, то справді ситуація там не змінилася. Тобто вона незмінна там протягом вже останніх тижнів. І північ за нами, південь за ворогом. А от вся центральна частина міста – це є суцільна кілзона, зона ураження, де ворог просувався ще донедавна, тобто намагався там закріплюватись, намагався там наситити свої порядки, щоб вже, ну, накопичившись, і треба сказати, що там ж дійсно, там вже перевага нас, наших сил і ворожих сил складає приблизно пропорції один до шести, ну, на деяких напрямках один до чотирьох, але це є, звісно ж, неймовірна, неймовірна перевага ворога. Так от, попри цю перевагу, не вдається йому там закріпитися. Постійно проводяться наші пошуково-ударні групи, до речі, також і по центру міста. І щойно розвідка повідомляє, щойно виявляють якесь гніздо, тобто місце, де засіли такі групи окупантів і де вони накопичуються. Якщо їх не можна дістати, умовно кажучи, скидами з дронів, то туди відправляються такі пошуково-ударні групи, ліквідують таке місце скупчення ворога і далі повертаються назад для поповнення боєприпасів, для відпочинку, тобто для ротації. А от ворог на за цей час, ну, використовуючи, власне, цю чисельну перевагу, в інших місцях накопичує свої сили. І, звичайно ж, ну, розклад такий, що ворог використовує ці ж, цих же своїх штурмовиків як гарматне м'ясо, тобто як розхідний матеріал. Якщо порівняти це з, ну, з там, грою в шашки, там, я не знаю, там шахмати, то можна сказати, що ворог витрачає їх як пішаків, тому що сподіваються десь трошки просунутися на цій шаховій дошці. Ми так собі воювати, звичайно ж, не можемо дозволити, тому ми бережемо наші групи і, до речі, саме тому якість наших і десантників, і морських піхотинців, будь-яких груп спецпризначення, і це відзначають абсолютно всі підрозділи на цьому напрямку, вони кажуть, що якість нашого бійця на порядок вища, тому що ми набуваємо досвід, ми все ж таки, ну, набагато економніше, набагато більш розумніше використовуємо своїх бійців. Ну а ворог воює так, як він, в принципі, і звик воювати. Тому ситуація залишається там напруженою. Щодо Мирнограду, то, то дійсно вони намагаються обходити з фланга місто. І це свідчить якраз про те, що е, першочерговий замисел ворога про те, щоб просто продавити нас прямо фронтальною, фронтальною атакою, фронтальними постійними наступами, він вже провалився. Тобто наразі ворог намагається охопити Покровсько-Мирноградську агломерацію з флангів, але про цей задум ворога знає наше командування, і за заявами головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського зараз, і, до речі, також і керівництва сьомого армійського корпусу десантно-штурмових військ, Зараз іде, е, прямо зараз іде операція з розширення ось цих шляхів постачання, тобто шляхів ну, убезпечення, забезпечення шляхів логістики, для того, щоб можна було швидше доставляти боєприпаси і все необхідне, для того, щоб можна було провести якісь більш масові ротації, і для того, щоб, власне, ці ротації спростити. І отже, якщо в загальному, то ситуація на цьому, на цій ділянці фронту є саме такою.